Всім привіт! Давайте другий день турнірити. Так, оборона. Оборона, не знаю чому, чомусь в А. Прикольно. <laughs> Я не очікувала. Так, ну, погнали сьогодні. Будемо атакувати. Не знаю, що сьогодні це буде. Що ти робиш? По всем. Блін. Ухиляння буде сорок п'ять відсотків. Якщо ухилилась, буде підніматися в овер здоров'я. Цей в костюмі буде кидати шалену атаку нам, бабуля. Так. Ну, в принципі, Рігард тут підійде в деякій мірі, тому що буде кака від хуфу і зайця. Ну, тоді давайте таки попробуємо. Так і поїдемо. <coughs> Блін, сорян. <clears throat> Я ще просто трошки не геть відійшла від своєї хворі. Буває, буває, що кашляю. Так, ну, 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 ну. Що тут робити? Давайте кувиркнемо. Скільки у нас буде ще таунт? Один хід. Фігово. Пропоную отак зробити. Блін. О, склались червоні, як добре. А, ну, пасивка на всіх. Хто б сумнівався, правильно. Так, попробуємо зайця прихлопнути. Вони тут більш погризяні, і там, до, до речі, там фіолет. Ух ти, нічого собі. Ну, то було неочікувано. Знімемо із себе цю каку. Зарядимо Людвіга. Заберемо червоні. Будемо ту дівчину попробуємо прихлопнути. А, ми їх обох убили. Це хз, чому так вийшло? Щось дуже легко. Підозріло. Міньйон, так. Угу. По всім. І буде мати мегаміньйона. Цієї мегаміньйон. Халепа. Ну, тут теж буде куча каки. Але мене тут це напрягає. Клеопатра з її щитами. Може, Машка справиться.
Що це робити? Взяти сюди жовтих, ну теж не дуже хочеться. А там в мене з жовтих саме найкраще це лише Ені зіграє. Угу, ну, попробуємо. Блін, а жовті треба було брати. Обідно. Ну, щось не дуже. Поприїжджало тут. Можна, можна, можна отак зробити. Там трошки комбо полетить. Ще отак зробити. Угу. Червоні. Червоні це дуже добре. Вбили мені Машку. І що мені тепер оце робити? Повна в мене тепер тут. Мало того, що ми мажемо. Скільки ми будемо мазати? Скільки? П'ять ходів. Це типу прикол якийсь? Хто ти по класові? Паладін. А Клеопатра в нас то церковник, а ти колдун. Зараз це ще промажемо. Угу. Мімо. Так, захотіла Клеопатра. Повно в мене тут поки що халепа по всім фронтам. Фіолетова трійка мені нічого не дає. Блін, приїдь класне комбо. О, так нормально. Воно сліпота. Ну, все так, як треба. <clears throat> Ще зараз Мар'яна мені когось прихлопне. В нас сліпота в квадраті. Три ходи. Ну, будемо попробуємо, можливо, Медхаммер заблокує. Там мімо, там ухиляння, але що саме смішно, Мар'яну в костюм мультяшне заблокувалося. Так, окей, давайте тоді червоних заберемо. Це заколупала мене пані.
Так, Медхаммер. Що ти мені розкажеш? Ухиляння ці будуть ще один хід, але буде міньйон. А там сліпота, ну блін. Давайте попробуємо. Ух ти, вийшло. Так, окей, тоді зробимо собі Людвіга. Ухиляння ще будуть два хода. Це як я в набігах нападала вчора. Попався мені, до речі, наш українець. Було в нього в обороні чотири мультяшки і стояла Доміція на плечі. Мультяшна. В центрі ця Вівіка. І вони мене вже й час ішов. Там ще був Велканін і ніби Єлена. І мене просто Доміція замучила тим, що вона постійно оце ставила цю фішку ухиляння на трьох. І я її <laughs> просто, мало того, що в них іде до всього супротив, так я не могла ще просто елементарно їм через ці ухиляння нічого зробити. Воно мене так бісило. У мене там лишалося до кінця бою вже дуже мало часу, я їх ледве-ледве вбила через оці ухиляння. Тепер в мене такий ось сьогодні, як там Мар'яна почала ухилятись, такий затригерило трохи. Так, червоних більше нема, зробимо фіолетові. Так, це зараз б'є. У нас вже немає там, там. Блін. Ну попробуй забрати цю червону четвірку. І, і, і. І куди б'ємо? Може сюди? Церковник. На тих, хто пробиває. Так, погнала Машка. Попробуємо. Блін. Повністю було ай. Ну, скільки там? чотириста, ну, давайте цим. Так. У нас халепа.
Так, трохи лікуємося. Блін. Заряджусь я оце від одного камінчика чи ні? Хто як думає? Ну, так, зараз буде у нас ГМ бити. Ну, то така, мене більше не турбує ця Німа, оце буде проблема зараз. Ну, окей, попробуємо зараз її прихлопнути, звичайно, хто знає, чи в мене це вийде. Ну, ми попробуємо. Так, Машка. І Шері. Вийшло, до речі, досить таки ще непогано. Це окей. Цього добили. <gasps> Типу мені Купідона, ну, в принципі, то не, не настільки вже і принципово. Зараз ми тебе прихлопнемо. Угу, окей. Вийшло. О, в цього буде зараз бафів куча, і знову Німа, і знову цей. Так, ну попробуємо ще раз піти так само. Ти в нас церковний? А, відмахувати. Це погано. Ти в нас пробиває. У мене тут Людвіг взагалі не в тему, тому що Доміція може задиспелити. А, Німа поставить міньйонів, поставить заборону на таунта. Але попробуємо якось до, можливо, до того часу хоча б повиносити центр. Ух ти. Ну, нехай так. Це буде у нас вісім камінчиків, так? Трохи у нас не зарядиться.
Блін, ну не заряджай цього бика, чи хто він там. <clears throat> Куди мені сходити нейтрально? Можливо, отак, якщо <laughs> має тільки без комбо. Ну, будь ласка, тихо. Так, добре. Кого будемо бити? Я, в принципі, пропоную цю сторону. Не знаю, чи, звичайно, це вийде, чи не вийде. Цей мені каже, що він уже нічого не хоче, але треба. Якщо він не захотів, то тоді будемо бити саме в нього, саме перше. Так. Що Доміця скаже? Доміця, звичайно, не хоче, але в неї є зріз. Червоних мало, у мене тільки машка зарядиться. Бо Шері з легендарними військами не заряджається за сім камінчиків. Що це робити? Мабуть, десь попробую я зловити своє щастя. Ні, ще червоні не приїжджають. Ще треба один червоний камінчик, будь ласка. Угу, добре. Тепер можна зривати червоні. О, тут добили. Класно, супер, мені подобається. Ну, тут поле було класно, і та й поки що, як на мене, мені досить такі адекватні, легенькі противники попадаються. Ну, це поки що. Але я цьому рада, мені таких і давайте. Шавудзин. Не хочу. Не хочу. Блін. Азлар мультяшний. Ну, мабуть, тут. Не знаю, чи це мені допоможе, чи ні. Рігарда візьму такого, звичайно, бафів буде набагато менше, ну, попробуємо. Або треба було жовтих брати. <laughs> Ну, блін. <laughs> Треба було брати жовтих. А тепер що мені це робити? Один хід, один хід. Ну, комбо мало летить, я її не заряджу. Хіба що так можна попробувати. І то, мабуть, вона не зарядиться. Не захотіла. І якраз в таймінг. <clears throat> На полі куча червоних. І якраз б'є Альфріка. Давай в Рігарда. <laughs> Ні разу в Рігарда. Наскільки це ми будемо ходів на три ходи?
Да, раз, два. А куди мені? Ну, це буде раз. Нехай так буде два. Це зараз когось прихлопне. Машко. Машко то погано. А тепер, як би, але там комбо летить. Ну, тоді отак. Блін, тут треба було брати жовтих. Було б цікавіше. Азлара би прибити, ну я його не приб'ю, на жаль. Я йому нічого не зроблю, і він не захоче заблокуватися. Це так чисто попробувати. Шавудзин дуже багато. Це і скільки? чотириста. Ну, ризикну, але дуже сумніваюся. Нічого собі, це заблокувався, Шао сказав, мені не хочу. Ну, червоні, ну, будь ласка, куча жовтих. Та сюди жовті би підійшли б взагалі ідеально. В кого? В Людвіга. Ну, це нам не вистачить. Одні жовті, одні жовті. Так, Шау ми знесли. Зараз Ліана мені когось доб'є. М-м. Шері не треба було би. Скільки ще будуть ухиляння один хід. Халепа. Всі мультяхи. У мене, в принципі, Купідон тут нічим мені не, не помічник. тисяча триста. Цю дівчину, можливо, тоді просто прибити. Угу. Тоді зробити так. Ну, та звичайно, що ні. Звичайно, що ти не хочеш. Тоді пропоную попробувати зарядити Рігарда обережно, щоб мені відлікувати Шері. Добре, і буде якраз у нас Людвіг. А тепер молитися. <laughs> Червоних на полі один. <laughs> Ну, то, щоб не багато було.
Фулові. Просто фулові стали. Хоч би фіолетових би мені тепер, я не знаю, десь взяти, щоб зняти це горіння, червоних, щоб хоч якось бити. До речі, щось Адлар так легко сипеться. Він, мабуть, не всі костюми в нього. Я щось не звернула на це увагу. Але в нього, мабуть, не всі костюми. Бо щось та Вівіка, у них, мабуть, загони погані. Ну, не, не легендарні, не п'ятизіркові, бо щось вони дуже легко від'їжджають. Так, що ти мені скажеш? Доб'є? Добив. Окей, вийшло. Не знаю чому, але щось вийшло. Так, топ один. Ну, хз. Чому так? Я думала, сьогодні вже будуть поразки, але вийшло зробити шот. Все, всім до камню, всім пока-пока.